Диктатор Путін забуває про Курську область. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на російське видання агентства «Новості». Там підрахували, що у січні, коли просування російських військових на Курщині уповільнилось, агресор лише раз згадав регіон, коли вітав працівників прокуратури. При цьому у серпні та грудні минулого року Путін згадував про Курськ по 8 разів. Натомість про Трампа російський диктатор від початку року вже говорив двічі.
Петро Олещук зараз з нами на прямому зв'язку. Це політолог. Пане Петре, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Петре, от як ви якраз можете прокоментувати або зчитуєте от це небажання Путіна коментувати Курськ, Курщину, але бажання згадувати Трампа все частіше і частіше?
Ну, очевидно, що, знову ж таки, для нього це достатньо болючий сюжет, тому що, знову ж таки, українські збройні сили зайняли територію, яка є безумовно російською, яка самого Путіна обирала, і якось він виявився неспроможний її відвоювати, і на цьому тлі просто вони роблять вигляд, що нічого не відбувається. Зрозуміло, чому не можуть, тому що основні зусилля концентрують на захопленні Донбасу, і саме це, власне кажучи, обумовлює дану ситуацію. Але там все вже набагато цікавіше, тому що, як буквально нещодавно повідомив наш український генштаб, вони нанесли, я маю на увазі росіяни, нанесли удар кабом по Суджі, по інтернату, де, знову ж таки, розміщувалися місцеві цивільні, переважно літні люди, багато людей під завалами. Тобто росіянам абсолютно байдуже, чи це мирне населення громадянами Росії чи України. Вони просто продовжують займатися своїм тероризмом і надалі, очевидно, так само зганяючи просто на цих людях злобу від того, що вони не можуть в нормальний спосіб відповідним чином це все захопити і, відповідно, потішити свого диктатора якимись відповідними перемогами.
Путін завжди в зверненні до росіян або загалом навіть в своїх зверненнях окремих зауважував на тому, що Сполучені Штати – це не та країна, на яку варто звертати увагу, що величі там не так багато, як це описують інші демократичні країни, і що це, власне, не є лідер світу, так чи інакше переконуючи, що не варто вам дивитися навіть в той бік ні Сполучених Штатів, ні Європейського Союзу. Наскільки може змінитися ця риторика, враховуючи, що зараз потрібно шукати контакт з Трампом для того, щоб якимось чином реагувати на санкції, реагувати на заборони і на те, власне, як це змінить економіку Російської Федерації? Чи зміниться ця риторика?
Ну, бачите, справді це такий дуже цікавий момент, тому що тривалий час Путін розказував усім про суверенітет, про новий центр впливу в світі. А виявляється, що зараз всі його надії пов'язані виключно із новообраним американським президентом. При тому так само, як дехто із коментаторів мережі відзначив, от Путін останнім часом от говорив про те, що якщо, наприклад, зупинити допомогу військову Україні, то вони завершать так зване СВО за кілька місяців. Тобто виходить, що він вважає для себе можливим воювати виключно із тим супротивником, який не має озброєнь. Тобто в цьому, в принципі, його головний сенс полягає, його всіх дій. І насправді оце яскрава демонстрація, чого вартує так званий путінський суверенітет. Що от багато розмов, а в кінцевому рахунку лише таке, знаєте, дуже дріб'язкове підлабузництво по відношенню до Трампа. Оці всі історії про те, що от він вважає, що перемогу в Трампа на минулих виборах вкрали і все тому подібне. От просто банальне підлабузництво. От і весь суверенітет, ось і весь альтернативний центр впливу. Тобто, з одного боку, вже практично перетворили Росію на колонію Китаю, тому що якщо ти займаєш нерівноцінне місце в торгівельних відносинах, то ти де-факто займаєш становище колонії. Ну, а тепер ще займається підлабузництвом по відношенню до нового американського президента. От така от велич.
Ну, очевидно, що зустріч або, ну, принаймні розмова, ми ще не розуміємо, чи буде вона відбуватися чи ні. На це постійно натякає Дональд Трамп. А от якщо говорити про саму якусь зустріч Трампа і Путіна, то про це зараз не йдеться. І однією з перших вона, мабуть, не стане, тому що от з'являються буквально зараз повідомлення про підтвердження зустрічі Трампа із першим закордонним гостем. Ним стане лідер Ізраїлю, це Нетаньяху, прем'єр-міністр, який полетить для цього у Вашингтон. І йтиметься там, ймовірно, про перемир'я між Ізраїлем та Хамасом. Ляпас Путіну чи не ляпас Путіну?
Ну, я би не сказав, що це прям ляпас Путіну, просто, знову ж таки, треба відзначити, що у Трампа дійсно такі дуже серйозні відносини і достатньо давні відносини з Ізраїлем, тому нічого дивного, я думаю, в цій всій історії з Нетаньяху немає. Трамп достатньо в цьому контексті специфічний американський президент. Варто нагадати, що він перший, хто визнав в Сполучених Штатах Єрусалим столицею Ізраїлю і багато інших дій і кроків зробив, які були достатньо важливі для Ізраїлю. Тому не просто, я думаю, що Трамп підкреслює значимість відносин із Ізраїлем в цій ситуації.
Але в будь-якому випадку, я думаю, що всі бачили легендарний пост Трампа в його власній соціальній мережі, який, по суті, був зверненням до Путіна. І там він достатньо, ну, з одного боку, там начебто достатньо це все було компліментарно написано, а з іншого боку, і якогось великого захоплення по відношенню до російського лідера теж не було, тому що там були конкретні заяви, пов'язані із тим, що, ну, по суті, Трамп вважає, що Путін веде Росію до економічного краху. Тому, ну, подивимося, яким чином далі це все буде вибудовуватися. Наскільки я розумію, то є певні плани і на телефонні розмови, і на розмови на основі особистих зустрічей. Тому подивимося, куди це все буде розвиватися і яким чином Путін буде реагувати на численні ідеї концепції Трампа, зокрема щодо завершення війни, яке, власне кажучи, Трамп обіцяв своїм виборцям.
До речі, цікава тут концепція Трампа стосовно економічних санкцій, про що ви згадали, тому що призупинення торгівлі нафтою з Індією та Китаєм – це для Росії, ну це не просто катастрофа, це більше, ніж катастрофа. Тому що фактично 80% того, що можна було продавати, продавалося в ці країни. І що тепер далі буде після того, як продаж зупиниться, всі танкери стоять заморожені, жодна країна їх не пускає, тому що 16-й пакет санкцій запрацює. Все, це блок.
Ну, там, в принципі, треба розуміти, що це справді на даному етапі становить для росіян достатньо серйозні проблеми. Пов'язано це в першу чергу із проблемами, які виникли щодо так званого тіньового флоту, який росіяни створили спеціально із старих танкерів, аби обходити накладені раніше санкційні обмеження. Тому зараз на даному етапі, поки не знайшли якихось альтернативних шляхів, то справді санкції на тіньовий флот суттєво підвищують собівартість російської нафти, і це створює проблеми з її продажем. Нам треба розуміти, що росіяни, звичайно, будуть шукати способи, як це все обходити, будуть налагоджувати нові шляхи і засоби постачання нафти, тому що для них це питання найважливіше. І вони, я впевнений, ніяких ресурсів, ні політичних, ні економічних не пошкодують на те, щоб це питання якось вирішити. Тому це так само треба розуміти і усвідомлювати чітко. Тому не треба зупинятися в тих санкціях, які накладає сама Україна. Я маю на увазі санкції, які накладають українські спецслужби. Ну, от, наприклад, як нещодавно Удар по Рязанському НПЗ, який здійснили сили спеціальних операцій та СБУ, ряд інших ударів по НПЗ, які були здійснені останнім часом. Там, крім того, був достатньо результативний удар по нафтовій станції, через яку здійснювалася перекачка нафти у відповідні термінали морські. Все це дуже теж ефективно працює. І от такі комбіновані санкції, санкції з одного боку, які накладають партнери України, а з іншого боку санкції, які з допомогою своїх безпілотників накладає сама Україна, це може бути вже більш ефективно в контексті зниження російського потенціалу для продовження бойових дій.
І стосовно висловлювання Кіта Келлога, це спецпризначенець Трампа з питань України та Росії, він от публічно висловився, що перемовини або зупинка бойових дій – це не питання років, це питання місяців, і доведеться обом сторонам піти на певні поступки. Пане Петре, як ви думаєте, як до цього потрібно ставитися саме офіційному Києву?
<clears throat> Ну, дивіться, знову ж таки, Україна офіційно заявила про те, що вона готова до переговорів, готова до завершення війни, але за умови одержання гарантій безпеки, які би унеможливили подальшу російську агресію. Позиція достатньо чітка. І зараз, знову ж таки, питання полягає у тому, як Сполучені Штати планують до відповідних умов примусити керівництво Росії, яке вже починає грати в свої ігри, сенс яких полягає в тому, що вони постійно вигадують якісь нові умови, вимоги і тому подібне. Тому до цього всього треба ставитись спокійно. Кіт Келлог повторює передвиборчі обіцянки Трампа і передвиборчу риторику Трампа. Трамп обіцяв завершення війни, і він, в принципі, цій схемі слідує. Але чи вдасться йому примусити до відповідних кроків керівництво Росії, оце питання, яке, я думаю, всіх залишається. І цікаво, чи побачимо відповідь на це питання дійсно протягом цих самих 100 днів, протягом яких, згідно до установки, місяці, а не роки, і має якусь відповідь надати спецпредставник Сполучених Штатів.
Дуже дякуємо. Будемо стежити за цими подіями.
Дякуємо.
Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякуємо вам.